Добрий день! Вас вітає канал Рецепти смачно та доступно. Захотілось уже осінньо-зимового салату шуба. І я вирішила приготувати. Я спочатку відварила картошку, буряк, моркву, замаринувала невелику цибулинку. Звичайно, є у нашої шуби і оселедець матіус, дуже смачна ця рибка. Звичайно, майонез і яблуко. Хочу додати яблуко до цього салату. Я не раз такий салат робила, але вам не показувала. Все я натерла, не показуючи вам, тому що це не цікаво, тільки час забирається. І будемо зараз складати ярусами наш салат. Спочатку я кладу картоплю. Ми будемо її двома ярусами, ярусами робити. Трішечки підсолю і змазуємо майонезом. Змастила майонезом, додаю сільодочку. Дрібненько я порізала на такі маленькі дрібні кубики. І теж змащуємо майонезом. Злегка. Додаю цибульку мариновану. І зараз оце яблучко я почистю, я зарані його не натирала, тому що воно потемніє. І зразу зараз натру і додам сюди до цибулі. Додаю я яблучко і змащуємо майонезом.
Змастила я яблуко, додаю ще один ярус картоплі. І теж змащуємо майонезом. Спочатку зараз я чуть-чуть підсолю, тому що ну, картопля ж не, не солена. Отак. І буде у нас знову майонез. Додаю я невелику кількість моркви. У мене буряка і картоплі фактично одна кількість. Морква солоденька. Якщо ви, якщо ви не знаєте, що коли попадається буряк такий, що не солодкий, його можна так натерти, додати цукру, розмішати гарно. Він пустить, звичайно, сік, сік злити. І тоді ним користуватися. Бувають буряки не солодкі. У мене буряк солодкий. Це так можна робити навіть коли робиш вінігрет. Так, змащуємо знову майонезом. І завершаючий штрих, як то кажуть, буряк. Буряк солодкий, смачний. У мене ще там же яблучко солоденьке. Яблуко бажано, щоб було тверде, соковите. Тому що м'які яблука сюди не підійдуть. Повинно ощущатися, коли їси, що там є яблучко. Воно буде хрумтіти. Салат готовий. Ось подивіться, якого він виду у нас гарного. Він повинен настоятися в холодильнику хоча б пару годиночок. Не знаю, що робити. Мабуть, зараз я візьму, розпочну трохи його вже їсти. Подивимося, як він виглядає. Ось так. Ось так виглядає. Сільодочка, видно, сільодка. Ну, але він повинен настоятися, промочитися майонезом. Ось сільодка ще не вся підхватилась тут. От.
Смакота. Хто полюбляє такі салати, раджу готувати. Літо закінчилося, спека теж, так що можна вже зимово-осінні салати готувати і смакувати. Пробуйте і ви. Це бюджетно, доступно і смачно, що я можу сказати. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчки чи дизлайки, діліться з друзями. На все добре, до нових зустрічей. Все буде у нас Україна!